Десь по відсотків сімдесят було зруйновано. І це були покрівлі, це були вікна, це були інженерні комунікації, водопостачання, електропостачання, опалення. Це було все порушено.
Російські окупаційні війська увійшли до лікарні на другий день повномасштабного вторгнення. Тоді ж у медзакладі зникла вода та електрика. Приміщення залишились без опалення. Поруч з лікарнею йшли бої, снаряди прилетіли у деякі корпуси. А в лікарні залишалось ще триста пацієнтів та сто медичних працівників.
Були прямі попадання. Ось зараз перед вами корпус триповерховий, де хоспісне відділення, наркологічний центр, пряме влучення в покрівлю, зруйнований був покрівля, етаж третій.
Відновлення лікарні розпочалось влітку. Кошти на це передав Міжнародний медичний корпус. За словами координатора програми, на ремонт закладу виділено близько п'ятисот тисяч доларів.
This facility is nearly five hundred thousand U S dollars between the roof, between the windows, the heating, the sewage.
Якщо казати про відновлення цього закладу, то бюджет десь п'ятсот тисяч доларів, бо тут відновлена покрівля, вікна, ремонт системи каналізації і також водопостачання.
Uh, we spoke with regional government and municipal government, and they directed us to
Проєкти, над якими ми ще працюємо.
Наразі у лікарні ще відсутнє централізоване водопостачання. Попри складнощі, прийом пацієнтів продовжується, каже головний лікар.
Сьогодні чотириста двадцять хворих. Ми скоротились, тому що до сьогоднішнього дня ще не вирішене питання централізованого водопостачання. Ми працюємо на запасних джерелах, на скважинах, тому це відкрите питання.
Представник медичного корпусу говорить, це питання намагаються вирішити. Всього благодійна організація залучила близько трьох мільйонів доларів на відновлення п'яти медичних закладів Чернігівської області.
which is the psychiatric hospital, city hospital,
Це обласна психоневрологічна лікарня в Киїнці, протитуберкульозний диспансер, міська лікарня номер два і центральна районна лікарня.
tuberculosis hospital. Our organization receives funding from a number of different sources, providing patient.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.